Отже, як всім нам відомо, двадцять першого вересня російський диктатор Путін оголосив часткову мобілізацію, і в цьому указі було також вказано, що мобілізації підлягають близько трьохсот тисяч громадян Росії. Всі експерти сьогодні, включаючи різні розвідувальні заклади країн, зокрема країн-членів НАТО, свідчать про те, що насправді мобілізації підлягають як мінімум мільйон громадян України. Отже, ми, можливо, і не говорили би про цю мобілізацію в такий терміновий спосіб, якщо би вони не розповсюджили її на окуповані українські землі і, в першу чергу, на територію Автономної Республіки Крим і міста Севастополь. Вчора, протягом двадцять другого вересня, ми отримували дані з Криму, повідомлення, звернення. Їх було десятки. Ми – це члени Меджлісу кримськотатарського народу, народні депутати України, наш лідер Мустафа Джемілєв. І в всіх цих зверненнях люди запитували, яка реакція Меджлісу кримськотатарського народу, які будуть рекомендації співвітчизникам, які живуть в окупованому Росією Криму. І вчора ми разом зі всіма активістами аналізували ці дані. Отже, ми оголошуємо звернення президії Меджлісу кримськотатарського народу до жителів Криму у зв'язку з міжнародним військовим злочином, що скоюється російською окупаційною владою, мобілізацією жителів Криму до Збройних сил Росії.
Як ви всі знаєте, держава, що окупує чужу територію, не може примушувати осіб, що перебувають під її опікою, служити в її збройних або допоможних силах. Будь-який тиск або пропаганда на користь добровільного вступу до армії забороняється. Це написано в Женевських конвенціях тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року про захист цивільного населення під час війни. Якщо хтось хоче глибоко подивитися, це стаття п'ятдесят перша. Отже, держава, що окупує, не може примушувати осіб, що перебувають під її опікою, служити в її збройних силах. Росія, що окупувала Крим, незважаючи на цей міжнарод-, міжнародний договір, на цю міжнародну норму, вона проводить мобілізацію жителів Криму, і тому ми це називаємо міжнародним, а, військовим злочином. Цей злочин носить свідомий характер, і свід-, злочинний характер цих дій посилюється тим, що держава, що окупує, тобто Росія, країна-окупант, усвідомлює те, що незважаючи на те, що з моменту окупації Криму практично всім її жителям примусово були надані е, паспорти Росії, в народі їх називають аусвайсами, незважаючи на те, що примусовий спосіб ці паспорти були вручені насильно громадянам, які, громадянам України, які живуть в Криму, тим не менш, всі ці жителі Криму, які проживали в Криму на момент окупації, вони є і вважаються згідно і чинного законодавства України і міжнародних актів громадянами України. Отже, Російська Федерація, що окупувала Крим, здійснює злочин на території окупованого Криму не тільки тим, що проводить мобілізацію людей, які живуть на цій території, а тим, що проводить мобілізацію жителів Криму, які є громадянами України. Ми на це звернули увагу в нашому зверненні. Зрозуміло, я не буду читати текст звернення, ви з ним ознайомитеся в засобах масової інформації. Я буду говорити про характерні моменти, про дуже важливі Акценти, які ми розставили в цьому зверненні, ми відмічаємо, що хоча масова мобілізація, оголошена е, російським диктатором Путіном, розпочалася двадцять першого вересня, але дії по мобілізації вчорашні, коли по всіх регіонах Криму одночасно, в багатьох населених пунктах, буквально групами виловлювали людей, знаєте, це як людолови в середні віка, виловлювали людей і вже їх везли або в військкомати, або в зборні пункти. Це свідчить про те, що всю підготовчу роботу в прихований спосіб вони вже здійснили до того, як формальна мобілізація була оголошена. І це по всій Росії, і в тому числі в окупованому українському Кримові. Вони заздалегідь, щоб народ не піднявся з протестами, вони провели всю цю чорнову роботу, і тепер їм залишилося лише висмикувати людей з цих безмежних списків і відправляти їх на бойню. Ми відмічаємо цей момент. Є ще один дуже для нас тривожний аспект, і на нього ми звернули увагу, і далі ми будемо тут дуже тісно працювати як з власним урядом, урядом України, так і з міжнародними організаціями. Аналіз даних про мобілізацію мешканців Криму впродовж лише одного дня, вчорашнього, двадцять другого вересня, він свідчить про те, що у списках мобілізованих громадян різних національностей кримські татари становлять чисельність, що помітно перевищує їхню пропорційну представленість у населенні Криму. Якщо кримські татари складають сьогоднішньому населенні Криму десь тринадцять відсотків, тринадцять-чотирнадцять, то в списках, які ми тут отримали Меджлісу кримсько-татарського народу, нами вони ретельно перепровірені, в деяких регіонах і населених пунктах чисельність кримських татар, змобілізованих серед інших мобілізованих, складає аж вісімдесят-дев'яносто відсотків.
Вказана диспропорція в етнічному складі жителів тимчасово окупованого Криму, які примусово і незаконно мобілізуються російською адміністрацією, розкриває ще один із страшних задумів військово-політичного керівництва Російської Федерації. Це цілеспрямоване знищення дорослого чоловічого населення корінного кримськотатарського народу. До речі, саме е, е, на це вказують експерти, власне, самої Росії, що кількість представників е, народів, що живуть на Північному Кавказі, або е, в регіонах, де е, населення більшістю не російське, буряти, удмурти, татари, їхня представленість також більше, ніж представленість, власне, самих, но, тих, кого називають зараз русські. Це говорить про те, що військово-політичне керівництво Росії намагається одночасно суттєво, кардинально знесилити не руські народи самої Росії, а в окупованому Криму якомога більше вбити кримських татар. Ну, це вже деталі, але на це ми теж звернули увагу в заяві. Про це повідомляли вчора багато хто живе в Криму. Всі дії по мобілізації здійснювалися тими, хто це здійснював, а це були штатні працівники військкоматів, якісь залучені люди, можливо, вони були співробітниками каральних органів. Це проводилося в дуже такій брутальній, грубій формі. Людей ні про що не опитували, хапали, кидали в автобусі. Ну, про це ви можете подивитися е, і в деяких е, пабліках, в тому числі кримських, де люди про це пишуть. Це говорить про те, що російська окупаційна адміністрація хоче одразу з початку мобілізації придушити волю людей до можливого спротиву. Оскільки люди закликають Меджліс кримськотатарського народу, щоб ми визначили свою позицію, то зрозуміло, що, розглянувши всю цю інформацію, проаналізувавши її, беручи до уваги чинне законодавство України, А низку, а їх було десятками за ці роки, заяв, звернень, рекомендацій міжнародних організацій, зокрема Організації Об'єднаних Націй, Ради Європи, Організації по безпеці і співробітництву в Європі, О Б С Є. Ми взяли всі ці документи, які за ці більш ніж вісім років окупації були прийняті, і на їх основі ми звертаємося до всіх жителів Криму, громадян України, з наступним. Я тут вже маю зачитати, щоб просто це е, можна було, е, ну, щоб воно прозвучало так, як сформульовано фахівцями Меджлісу кримськотатарського народу. Перше. Виступити проти незаконної та злочинної мобілізації російською окупаційною адміністрацією мешканців Криму, громадян України до Збройних сил Російської Федерації. Меджліс кримськотатарського народу звертається до всіх жителів Криму, громадян України з наступним: виступити проти незаконної і злочинної мобілізації. Друге. Встановити єдиним місцем для проведення загальнокримського протесту мешканців Криму проти незаконної та злочинної мобілізації у Збройні сили Російської Федерації центральну площу міста, міста Симферополя. Отже, ми говоримо, що загальнокримським місцем для проведення мешканцями Криму акції протесту, загальнокримської акції протесту, визначається центральна площа місця, міста Симферополя. Деякі її ще знають як площу імені Леніна, але ця назва після деокупації Криму, зрозуміло, буде е, змінена. Третє. Закликає всіх мешканців тимчасово окупованого Криму розпочати безстрокову акцію протесту проти незаконної та злочинної мобілізації жителів Криму, громадян України, у Збройні сили Російської Федерації на центральній площі міста Симферополя у наступні дні та час. Вихідні дні: субота, неділя о дванадцятій годині, робочі дні о сімнадцятій годині. Дорогі друзі, я тут хотів би трошечки Більше поговорити, пояснити. Цей пункт, він жваво дискутувався як тут, в Kyiv, так і тими, хто безпосередньо живе в Криму. Я хочу сказати, що це було дуже настирливе таке прохання тих, хто живе в Криму. При цьому всі розуміють, що можливість висловлення відверто, відкрито протестів в Криму майже нульова. Але ті, хто до нас звернувся з Криму, вони саме наполягали на тому, що має бути визначено місто і місце. Отже, Симферополь, центральна площа. Ми на пропозицію людей сказали, що добре, вихідні дні о дванадцятій годині, робочі дні о сімнадцятій. Всі, хто зараз розуміє, що його, їх рідних, близьких, дітей, чоловіків забирають на бойню, щоб вбивати, і самі чоловіки, над якими нависла ця загроза, вони тепер знають, де вони можуть виказати свою позицію. Завтра вже, субота, неділя, ми розуміємося, що завтра, скоріш всього, на цю площу практично ніхто не вийде. Але, може, ми помиляємося, може, десятки людей вже завтра вийдуть. Але ми кожного дня разом з вами, ті, хто живе в Криму, будемо говорити, закликати і будемо обговорювати, як здійснити так, щоб оцей пункт, щоб Крим в відкритий спосіб показував свою незгоду з тими, хто хоче вбивати кримських людей, щоб він запрацював. Ми думаємо, що через тиждень вже цей пункт і центральна площа міста Симферополя, вказані дні і часи, вона буде заповнюватися людьми чесними, достойними і ті, які хочуть справедливості. Четвертий пункт. Всім жителям Криму, як тим, хто вже обманом і насильством проти своєї волі незаконно мобілізований, так і тим, кого російська окупаційна влада мобілізуватиме, категорично відмовлятися служити у Збройних силах Російської Федерації у зв'язку з наступними причинами.
Наявністю громадянства України, відмовою стати співучасником міжнародного військового злочину, скоєного російською окупаційною владою, відмовою брати участь у скоєнні злочинів проти своєї держави України та своїх співгромадян. Отже, ми тут підкреслили, бо вчора вже сотні людей, ну, кажуть, що по Криму вже десь півтори-дві тисячі, вчора вже спрямували на зборні пункти, вчора сотні людей, яких обманом насильно вже змобілізували. Тому ми це виділяємо, цю категорію людей. Кажемо, як тих, кого вже обманом і насильством проти своєї волі незаконно змобілізували, а також тим, до кого російська окупаційна влада, адміністрація, кого буде мобілізуватиме, ми пропонуємо всім цим людям оформити категоричну відмову служити у Збройних силах Російської Федерації. Слухайте, це дуже пропозиція така сильна, і ми розуміємо, що немало з тих, хто зараз мене слухає, чи буде завтра, післязавтра а, слухати інших членів Меджлісу, вони будуть говорити, що це неможливо, бо це дуже людям загрожує. Але ми тут виходили з того, що настав час, коли немає вибору. І є і, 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 і два вибори, і один іншого гірше, але ми пропонували той вибір, який надає можливість зберегти життя, гідність, не бути вбитим і не стати вбивцею. Зберегти життя, гідність, не вбивати і не бути вбитим. Тобто відмовитися від мобілізації до російської армії. Так, є кримінальна стаття. Сьогодні вона передбачає до п'яти років ув'язнення. Але ми вважаємо, що цей крок, він не лише говорить про мужність, самовідданість, гідність людини. Цей крок говорить про те, що ця людина дбає про свою родину, про себе і про Крим, майбутнє Криму, оскільки ніхто не буде відсиджувати п'ять років ув'язнення. Крим скоро буде звільнений. І зрозуміло, що всі, хто в ув'язненні сьогодні, це наші кримські Політв'язні, і подавляючи більше серед них кримські татари, але не тільки кримські татари. Там є етнічні українці, є росіяни, є ті, хто не погоджується з російською окупацією, а також ті, хто відмовиться від мобілізації, також буде ув'язнений. Так, вони всі будуть звільнені разом з звільненням Криму. Тому ми дуже, ну, тут слово закликаємо, можливо, трошки зайве, дуже пропонуємо подумати над своїм вибором, відмовитися від мобілізації і зберегти все, крім свободи сьогодні. Але щоб завтра бути ще вільнішим і мати високу повагу і від своєї родини, дітей, свого народу, суспільства українського і своєї держави. Або, або, якщо не вистачить мужності, мовчки піти до Збройних сил Росії, взяти ту зброю, яку вони вам насильно всунуть в руки, і стати мішенню для Збройних сил України. Або, не дай Боже, стати вбивцею для вбивцею своїх співгромадян. У кожного з нас, хто живе чи в окупованому Криму, чи на материковій частині, є родичі і там, і тут. Брати, знайомі, друзі. Ми ж не можемо задля амбіцій кремлівських старців вбивати один одного. Ми ж не можемо нищити себе як люди, як народ. Тому пропонується і виходити на площу центрального міста Севастополя. Тому пропонується знайти в собі мужність і категорично відмовитися від служби мобілізації в російській армії. І ми тут сказали причини. Коли ви будете оформлювати свою відмову, знайте, що ви є громадяни України, бо ви жили в Криму на момент окупації. Всі, і не тільки кримські татари чи етнічні українці, всі, хто жив в Криму на двадцять сьоме люте дві тисячі чотирнадцятого року, ви є громадянами України. Викиньте ті аусвайси російські.
У вас є українські паспорти. Ви громадяни України. Це є причина, аби не служити, не бути мобілізованим. Заявіть про це. І все міжнародне право на вашій стороні. Так, воно вас сьогодні не захистить, але завтра воно вас підніме на п'єдестал, бо ви спиралися на міжнародне право. Ну, зрозуміло, що ви відмовляєтесь від мобілізації служби в лавах російської армії, бо ви не хочете стати співучасниками злочинів, міжнародного військового злочину, який сьогодні скоюється російською окупаційною адміністрацією. Вони скоюють злочин і хочуть, щоб ви були співучасниками. Тому ви відмовляєтеся. І я про це вже говорив, ви відмовляєтеся вбивати своїх співгромадян. Але якщо хтось з вас, ну дійсно, по причині таких непереборних для нього перешкод не зміг не опинитися в лавах російської армії, ми закликаємо вас негайно скласти зброю і перейти на бік Збройних сил України. Отже, дорогі друзі, я мав це так детально пояснити текст звернення Меджлісу, президії Меджлісу кримськотатарського народу, тому що ми дійсно ускладнюємо, усвідомлюємо, не ускладнюємо, ми усвідомлюємо складність вибору, перед яким з вини російської окупаційної адміністрації перебуває кожний мешканець Криму, громадянин України військово зобов'язаного віку. Тобто ми ускладнюємо складність, яка стоїть перед вами. Але вибір маєте робити ви самі. Тепер останнє. Зрозуміло, що та мужність, яку ви продемонструєте відмовою служити в російській армії, вона перетворить вас, людей і сьогодні чесних, які тяжіють до справедливості, вона перетворить вас в крем'язних таких чоловіків. Оці всі складнощі, пов'язані з російською окупацією, в тому числі, можливе ваше ув'язнення і, скоріш всього, ув'язнення, воно все мине.
А ви, такі крем'язні, будете жити у звільненому українському Кримові, всі будете жити добре. І корінний кримськотатарський народ, який нарешті відновить всі свої права, і всі наші сусіди, українці етнічні, не менш їх п'ятсот тисяч зараз в Криму, і люди інших національностей, бо ми забезпечимо після звільнення Криму такі умови для Криму, що всі права людини, права корінного кримськотатарського народу будуть виконуватися в обов'язковій мірі, і всі будуть щасливі. В цьому немає жодних сумнівів. Тут маєте бути впевненими. Злочинний російський режим взагалі приречений на поразку, а визволення Криму від російських окупантів невідворотнє. Отже, сідайте сьогодні ввечері, завтра, вдень своїми близькими, дітьми дорослими, друзями і обговорюйте. Обговорюйте гідну і достойну свою поведінку. Я хочу побажати всім нам мужності і добра.